Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про косметику, догляд, красу, макіяжі, ментальне здоров'я та його важливість, і загалом про все, що робить нас щасливими. За весь час сталося дуже багато всього. Я вийшла заміж, я змінила прізвище, тому їздила в Україну для зміни всіх документів. І, звичайно, що з України я не приїхала з пустими руками. І отут, ззаді, ви бачите всі мої покупки. Тому тема сьогоднішнього відео – мої новинки косметики і мої покупки в Україні. Погнали, щоб ми довго не затримувалися. Я, мабуть, почну загалом з всіх своїх новинок косметичних, тому що я насправді дуже багато чого не показувала в блозі, ні в Інстаграмі, ні в Тік-Ток. До речі, залишу вам посилання на мої соцмережі в описі під цим відео. І також на Ютуб не показувала, а новинок в мене чимало. Почнемо, мабуть, з однієї з найбільш бажаних моїх покупок. І я знаю загалом, що багатьох дівчаток з палетки Hourglass. Ось ця красунечка в такому розписі коника в мене з'явилась перед поїздкою в Україну. Я, щиро кажучи, встигла її затестити буквально разів два-три, але це вау, це ідеальні кольори. До речі, цей розпис робила українська тату-майстриня, тому я їй хотіла цю палетку ще більше. І кольори тут фантастичні. Є бронзери, є рум'яшки, рум'яни і бронзери загалом з такою підсвіткою, це хайлайтер, але я вам скажу так, що тут і не потрібен хайлайтер, тому що воно все так красиво світить. До речі, у мене зараз макіяж зроблений саме цією палеткою, саме контуринг, рум'яни. Вони дуже делікатні, дуже акуратні, дають дуже приємне, природнє таке сяйво, природній рум'янець. І ну це вау, я не знаю, це універсальна палетка, тим паче, що вона не закінчиться швидко. І якщо ви не любите цих всіх однотипних продуктів, так що треба окремо бронзер, все це купувати, це ідеальний варіант. Ну, лягає він вау, ви плям не наставите, його можна нашаровувати. Ну, вони дуже делікатні, ну, тобто свочі тут такі прям няшні-няшні будуть. Рум'яни тут дуже красивих відтінках, рум'яшки прям вау. І останнє це така типу пудра фіксуюча, вона практично прозора. Отак це виглядає. Ніж це видно. Отак це виглядає. Не знаю, мені дуже подобається, тому що це дуже природньо. От саме, що б хто не казав, но це на щоденний макіяж буде топчик. Просто тому моя палеточка є задоволена і дуже рекомендую брати. Якщо ви планували, беріть сто відсотків свотчі. Прекрасні. Те, до речі, що я вам ще не показувала, здається, з поїздки моєї в Прагу. Так, з поїздки в Прагу я теж звідти не вернулась пустими руками, і там я придбала отаку красиву палеточку від Revolution. Подивіться просто на ці відтінки. Це офігеть як красиво для таких от яскравезних, гарних макіяжів. В палетці є дзеркальце, воно дійсно гарне, воно гарно передає саме ваше відображення, тому що, знаєте, іноді в палетках є такі прям дзеркала, ну аж трошки противні. Ти на них дивишся, думаєш, боже, що це? Що це?
А тут вау, як бачите, я ще не тестувала. Боже, у мене стільки новинок косметики, я половини ще не тестувала, але я думаю, що у нас буде відео з макіяжем на Хеллоуін. Якщо ви б хотіли таке відео, то напишіть в коментарях, дайте знати, але я думаю, що воно в принципі буде. І оце ми будемо використовувати. Тому по стійкості, по цьому всьому я вам не скажу, не розкажу, але в наступних відео обов'язково очікуйте відгук повноцінний на цю палетку. І в Празі я ще купила дві отакі от туші від Dermacol. Вони прикольні, я вже їх тестувала і одну, і другу. Ой. В обох класні силіконові щіточки, тонесенькі, ну, все як я люблю. Я, я люблю, щоб була така щіточка саме для розділення, саме силіконова. Вони круто е, дають об'єм, ця коричнева, ця чорна. Вони класно дають об'єм, класно видовжують, мінус відбиваються. Ну, прям відбиваються. Вони, до речі, і класно змиваються також, і міцеляркою, і гідрофілкою. Знаєте, немає такого, що ти як панда після цієї туші, а гарнесенько все стягується, но відбиваються вони. Можливо, за рахунок того, що вони класно видовжують, но частенько постійно тут підтирала, тому наче класні, а наче не дуже. Те, що раніше в мене з'явилося, так. Перше, я вже дуже давно хотіла показати вам цей олівець. Я не знаю, чого я не використовувала, але, як бачите, його вже майже половину використала. Це пудровий олівець для брів від Eveline. Колір фантастичний, ну, серйозно, колір дуже крутий, він гарно наноситься, він гарно промальовує бровки, но пудровий олівець – це варіант олівця для дівчаток, в яких саме немає, знаєте, оцих от волосинок всюди, і ви хочете просто заповнити їх, не малювати волоски, а просто заповнити. І це класний варіант саме для дівчаток, які хочуть просто густини, у вас гарна форма брів, немає ніяких залисинок, але ви хочете додати ці густини, то пудровий олівець буде вау, тому що ну, в мене є залисинки, і мені подобається, коли їх трішки якби домальовую все-таки волоски тонесенькими, красивими тоненькими олівчиками. Тут, на жаль, не цей варіант. З мінусів він дуже швидко закінчується. Тобто, якщо він прям а, трішки підсохне або там притупиться, тому що, бачите, ним не одразу ж то нанесеш. Це ж пудровий олівець, теж не варто забувати. Треба підточувати одразу і, ну, це знову ж таки, як з цими ту-, як з цією тушю, знаєте, від Dermacol. Ну, відбивається, але вона наче класна, але наче є мінуси. Ну, тобто, з мінусів він швидко закінчується. Як бачите, я ним не так часто користувалась, половина вже є, тому що якщо він підсихає, його одразу треба підстружувати. А, і колір класний, тримається середняково, наскільки я знаю, пудрові олівці наче краще би мали триматися, а тут так середнячково, але за рахунок того, що колір класний. І коли він свіженький, тобто він свіжо підточений, він гарно промальовує, тому, ну, середнячково. Якщо хочете спробувати якийсь пудровий олівець, як варіант, класний. Ще одне, те, на що я повелась на рекламу в польських б'юті-блогерок. Це нова туш від Max Factor Long Lash Era, Era, Era.
Коротше, Long Lash Era. Отака от вона. А чому фішка цієї туші? Вона змивається водою і теоретично, якби наче, має бути гіпоалергенна. А, дуже класна, просто шикарна щіточка, промальовує вау. І це, до речі, у мене темно-коричневий колір. Ой. Це навіть не чорний, це темно-коричневий, воно дає дуже гарний ефект. І вона дійсно змивається такими, знаєте, цими панчішками. Тобто вона стягується тепленькою водою. Це факт, я тестувала її теж неодноразово. Але із мінусів, якщо у вас full makeup і ви нанесли цю туш, ну то міцелярку її важче змити навіть, ніж теплою водою. Отут от таке от цікаве щось, але вона гарна, вона класна, вона мінімально відбивається дуже трішечки, там, якщо свіженька, але потім, коли вона застигає і скріплюється, так, тримається на війках, то вона прям супер крута, плюс її можна нашаровувати і все одно потім класно змити просто тепленькою водою, тому ну, мені дуже подобається. Тут колір Black Brown, шикарна туш, е, свої мінуси є, але все-таки плюсів набагато більше. Як я вже давно хотіла оновити свої пензлички, це просто щось. І нарешті гляньте на цю красоту. Це від Єсап, Джісап, я, я не буду вам казати, тому що я не знаю, як правильно, це пензлики з AliExpress. Так, це пензлички з AliExpress, а виглядають вони як боженька, я вам серйозно кажу. Вони супер м'якенькі, я ними вже користувалась, наносять і сухі текстури, і мокрі текстури. Шикарно, дуже великий набір. Коштували вони десь трошки більше тисячі гривень, там з якимись купончиками, знижечками, зрозуміло, що і ну, прийшли дуже швидко, за сім днів, здається. Вау, мені дуже подобається, тут класно, тому що тут є і для сухих продуктів, і для мокрих продуктів багато пензликів. Вау, я ними користуюсь, і мені здається, від цього бренду замовлю ще пензлики, коли мені буде потрібно, тому що в мене і так їх багато. Але оці круті, я залишу вам посилання в описі під цим відео, можете теж собі замовити, якщо ви шукали класні бюджетні е, пензлики, які виглядають просто як люкс. І ми повільно перейшли до всіх моїх покупок з України. Маска. Е, продукти ті, які я не тестувала, я вам одразу покажу їх першими, щоб розуміти, що до чого, тому що я не знаю навіть, які вони будуть, я просто купила, бо мені так хотілося. Перше, це отака от маска для волосся від About Hair. Я не знаю, що це за бренд, типу, якої, з якої він країни і так далі, але... Маска для волосся, вона просто класно пахне, вона бюджетна, і я вирішила її протестувати, але руки ще не дійшли. Тому, якщо ви користувалися цією маскою, ну, то дайте знати в коментарях, бо я, чесно, вперше взагалі чула про цей бренд, але мені захотілося чогось такого Протестувати, спробувати для волосся. Доглядові засоби. В мене це міцелярка від Simple. Це прям дуже бюджетна міцелярка, але вона класна. Вона не щипає, вона не подразнює шкіру. Після неї шкіра не червона, не пече, тобто нічого негативного немає. Добре змиває і супер бюджетна. Тому, якщо ви ще не пробували, купіть і спробуйте, тому що ну, вона реально класна. Я не знаю, от я не очікувала взагалі від неї чогось. Я така, навіть як вона не буде змивати макіяж, окей, тому що вона прям дуже бюджетна, але вона класна, вона реально класна. Від бренду Malevich. Я дуже хотіла спробувати цей бренд. Я обрала в них там, до речі, дуже багато різних доглядових штук, класні, і е, кислотні є засоби з кислотами, є вітамін С, доглядових різних, з різним там функціоналом, з різними компонентами. Я вирішила взяти ензимну пудру, тому що в мене, в принципі, закінчилась ензимна пудра. Я взяла від Malevich. Вона така, ну, середненький бюджет, не скажу, якась дуже дешевенька. В неї отакий от формат, типу, отут тінк, і вона висипається. А, і закривається отак. Не тестувала. Не дійшли ще руки, не тестувала. Якщо ви щось мали від бренду Malevich, то напишіть, як вам і що саме, чим саме ви користувалися, теж буде дуже-дуже цікаво. Отакий от від Recare, теж дуже дешевий бренд, дуже бюджетний. Це такий точковий крем-гель на висипання, він з саліциловою кислотою, ніацинамідом і азелаїновою кислотою. Тестувала вже неодноразово, тому що в мене тут зрадник прищ на носі, який страшенно болить. І я вам скажу, що він реально підсушує. Він чесно підсушує шкіру і так знатненько підсушує. Тобто саме на запальні висипання, такі от навіть гнійні трішечки, мені здається, він взагалі буде фантастичний. Прикольний, класний, немає до нього зауважень. Зрозуміло, що він там вам не забере прищі, але запалення він дійсно зменшить. Тим паче за таку ціну це прям... Ще в мене є масочка від містер Скрабер. Дівчатка, це маска краща, ніж Атач. Повірте, це набагато краща маска, ніж Атач. Вона з зеленим чаєм, в неї величезна упаковка, вона реально охолоджуюча. Ви прям, ну, холодок відчуваєте на шкірі. Я нею користувалася разів п'ять вже, от така просто. Супер класна, вона знімає набряк, почервоніння, заспокоює шкіру. А я теж давала мамі мого чоловіка пробувати, їй теж дуже сподобалось. В неї от шкіра саме така з капілярчиками, знаєте, подразнена, трішечки розація є, і теж в неї набряки, в мене теж зранку постійно набряки, вона сказала, що дуже класна маска, тому зацінила її не тільки я, а по бюджету вона разів три, мабуть, дешевша, ніж Атач, тому це такий класний аналог типу люкс бренду Атач. Масочка топова, я знаю, ще й від Holy Skin українського бренду теж маска подібна, з подібним ефектом. Holy Skin просто не було в наявності, я вирішила взяти цю. Ну, серйозно, дуже класно, вона приємно пахне. В неї така текстура, наче трішечки, знаєте, желейна отака, от, бачите, Така от наче жилеєчка, тобто вона не прям кремова-кремова, вона зручно наноситься, її там не треба прям якийсь величезний шар наносити. І вау, чесно, оце дуже рекомендую, якщо ви зранку набряклі, якщо ви хочете ефекту охолодження, якщо ви хочете ефекту заспокоєння, це дуже крута маска. Серйозно, ще й з бюджетного варіанту. Це декоративної косметики. В мене її, як виявляється, мало не буває. Почнемо з того, що є в мінімумі. Це отакий от Glow Makeup Fixer від Patricia Ledo. Він отакий, от, бачите, типу його треба збовтати, і він прям дає ефект сяйва. Е, з мінусів він взагалі ніфіга не фіксує. Взагалі. Це більше як база в спреї, ну, освіжити просто обличчя, перед макіяжем підготувати, тому що вона класно дає дійсно сяйня. Но фіксувати макіяж – ні. По-перше, я наносила безпосередньо на макіяж неодноразово, ні чорта вона не фіксує. І теж тестувала на сухих текстурах, коли наносила їх на руку, наносила зверху спрей. Просто чекав, що він підсох, і ну, все розмазалось все одно, тобто вона ні черта не фіксує. Просто дає glow ефект, підготувати шкіру в зручному форматі спрею, але воно не фіксує нічого абсолютно. Ще один засіб від Patricia Ledo – це отакий, е, таке от мило. Коротше, це отаке от мило для брів. Я ним користуюсь неодноразово, користувалася, як видно, користуюсь регулярно. Воно запах має, до речі, досить приємний, як на мило, тому що воно зазвичай так пахнуть. Це типу віск, мило, віск, мабуть. Makeup Brow Styling. Стайлінг для брів. Це навіть не написано, чи це віск, чи це мило, але воно таке більше має текстурку мила. Все-таки в мене зараз вкладені ним брови. Тримає досить непогано, але для жирної шкіри, дівчатка, ні, воно вам просто, воно зафіксується одразу, але за рахунок того, що буде якби виділятися себум, це все просто попливе. Типу, мені норм зараз от на холодну пору року, але на літо це буде дуже поганий варіант, і там треба буде прям такого фікс е, гелю для брів, щоб воно тримало. От зараз м, непогано, класний, но на літо для комбі жирної м-м, взагалі ні, реально просто пропливуть брови. <laughs> Якщо ви любите, от знаєте, що вони були прям чітко такі приклеєні, це не той варіант. Гляньте на цю кількість олівчиків і засобів для губ. Я не знаю, коли я маю це все використати, але мені дуже їх хотілося. Перше, це від Glambee, отакий от жовтий олівець, але мені захотілося взяти якоїсь такої косметики, знаєте, трошки теж для експериментів, тому що в мене все таке базове, нюдове, якесь отаке. От, думаю, в мене яскраво майже нічого немає. Я взяла просто жовтющий олівець від Glambee, гляньте, який він прям неоновий, супер класний. І він, до речі, наче непогано тримається, ну, типу, як... Е- він залишається на шкірі, навіть якщо одразу от розтерти, то він прям залишає слід. Побачимо, як він буде триматися для, на каялі або просто на очах, тому що, теж кажу, не тестувала ще. Но Glambee мене приємно вразили, і я взяла ще два олівчики для губ. І це, бляха, найстійкіші олівці ever просто в моєму житті. Оцей от Glambee двісті дев'ятому кольорі.
Це просто, він тримається, він якщо отак ви йому наносите, дуже красивий, до речі, колір, а наносите, він застигає, він на губах тримається просто весь день, розумієте? Я їла, пила, там десь отак робила, він тримався. Я просто прийшла з контуром додому, там ходила по справах, нанесла цей олівець, ходила там по справах, повернулася, в мене блиску там не було, помади не було, а олівець тримався, розумієте? Це просто якийсь залізобетонний олівець. Вау, Glambee, це супер. Оцей олівчик теж, він наче менш такий трошки стійкий, він більше в такому нюд-рожевому кольорі, так? Це відтінок сто вісім. Він одразу, до речі, з точилочкою, це супер зручно. Ну вони стійкущі, капець, дешеві, капець і стійкі нереально. Я не знаю, це для мене знахідка, я використовую їх постійно, особливо коли кудись йду, я знаю, що там не буду дуже підправляти губи. Це вау олівці. За такі гроші це вау олівці і кольори теж. Просто гляньте, які шикарні кольори. А ще в мене є один олівчик для губ, якого я дуже давно хотіла, від Unico. Unico випустив свої шикарні олівчики, там всі кольори просто неймовірні. Я обрала все-таки колір Діва. Він такий, як вони кажуть, більше трупний відтіночок олівчика. Він такий фіолетово-холодненький, оцей. Дуже красивий. Ну, олівчик дуже красивий, текстурка, він наноситься гарно, сама упаковочка шикарна, по стійкості такий середній, типу він непогано тримається, не старається прям там одразу, але це не Glambee. Glambee тримається залізобетонно, а Unico просто красивий, прекрасний олівчик, хоча він мені теж дуже сподобався. Від Unico я взяла отакий от ліп-коктейль, це типу блиск для губ, він теж дуже красивому кольорі, я його вже наносила, на губках він виглядає вау. Просто вау, такий ніжно, рожево-фіолетовенький, нюдовенький, якісь такі прям переливи, красивий оцей блиск, ну, мені сподобався. Просто як блиск, він шикарний. І, звичайно, що взяла від Lips черговий блиск для губ. А що мене трошечки наче розстроїло, так якось не, не дуже приємненько, навіть на світлі. Зараз, коли я дивлюсь, у мене тут світло, його отак. Просто отак блиску вже немає, я ним не користувалась. Це, тобто, ну, я розумію, що там, не, можливо, такий об'єм і так заповнюються всі блиски, але навіть зараз я побачила, от стільки блиску тут. А я люблю блиски від Lips, вони класні. Цей такий ніжно-ніжно-рожево-нюдовий, от такий от він. Він реально пахне круасанчиком масляним, просто фантастичний запах. Ммм, вау, аж захотілось круасанів. Мені подобаються блиски від Lips. Секундочку, це я витираю олівці. Цей перший від Glambee. Бачите, я все витерла. Все витерла від Glambee олівець.
На місці. Оцей от, оцей от шалений олівець. Оцей просто Глембі, це щось вау. Він тримається залізобетонно. За скільки він там коштує, навіть вже не пам'ятаю. Ну там буквально декілька десятків гривень. Типу там, боже, та навіть, певно, сто немає. вісімдесят якось я купувала. Там ще була якась акція в Глембі. Я купила два, і третє мені було в подарунок. І це таке вау, боже, бюджетне, таке класне. Ну, у мене волога, ну, волога серветка, так? Прошу. Вже покупки е, трішки не косметичні, точніше, зовсім не косметичні. Я купила собі. Я фанатка канцелярії, я знаю, що в мене п'ятнадцять блокнотів пустих лежить, але мені захотілося щось такого красивого Your Self-Care Journal від Kiso. Від Kiso в мене вже не перший теж е, класний цей, класний планер, блокноти. Я обожнюю це дуже красиво. Я люблю коли можливість це все записати. Воно класно тут все структуроване, так, практики різноманітні є. Словом, ну, мені дуже подобається. Я кажу, я фанатка канцелярії, тут ще така обкладинка шикарна просто. Тому Kiso — це прям дуже крутий, дуже крутий інструмент, мабуть, такий навіть трішки для дослідження себе, тому це я прям дуже щаслива. І останні покупки, дівчатка, навіть показувати цього не буду, це величезна кількість книг. Я купила одинадцять книг в Україні, і коли я поверталася, що піввалізи в мене було з книгами, і вона була страшно важка. Ну, я не можу повертатись з України без книги. Я не знаю, я фанатка паперових книг. До речі, напишіть вашу улюблену книгу, яку ви прочитали і ви готові рекомендувати всім. Я в пошуках, тому що зазвичай читаю ромкоми, детективи або якісь там типу психологічні книги, от таке щось. І я в пошуках, я не знаю, я не фанатка фентезі, хоча я не пробувала читати якусь прям класного, якісного фентезі. Можете мені порадити, я з радістю дослухаюсь, тому що теж шукаю щось нове для себе в книжковому плані, скажімо так. Ну, затарилась, коротше, я книгами. Я задоволена дуже поїздкою в Україну. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, з радістю буду відповідати на них. Ви, будь ласка, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Переходьте також в інші мої соцмережі, Інстаграм, Тік-Ток, в Тредс, до речі, я там дуже багато жартую, можливо, трошечки так гостро, але мені це подобається. І обіцяю, скоро буде більше відео, більше контенту, тому що що ми ще будемо робити в ці сірі дні? Треба наповнюватися, треба ділитися і треба показувати щось класне і красиве. Тому дякую вам ще раз за перегляди, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей. Па-па!